з вами, я Христина Катракіс. Передача знайомтесь українські. Ми Галичині. і Ми поговоримо про самого агресивного письменника Галичини Чака Палагніка. Скажіть, будь ласка, ви дивилися фільм Бійцівський клуб з Бредом Пітом? Ви дивилися фільм Бійцівський клуб? Так, дивилися. Дівчата, хочу вас запитати, ви дивилися фільм «Fight Club» Бійцівський клуб з Бредом Пітом, Нортоном, Так. І сексуальні, красиві чоловіки. Так. А Хай, що ви пам'ятаєте з того фільму? Яке враження? Ну, будь що, яке у вас враження Я пам'ятаю сюжет, який... Ти розумієш його, ти следєш за собиттями, а потім в конце все настолько переворачується, що це дуже неожиданно. Ви що знаєте про письменника, який написав саму поланика? Да. Загально. Браво! Людина знає письменника. Що <laughs> ви про нього знаєте? Десять цікавий костюм. Знаєш, що він українського походження? частково? Цікаво, чи багато хто знає, що автор знаменитої повісті, за якою був створений одноіменний фільм «Fight Club» і цівський клуб Український. І він був саме звідси з Галичини. Чак Палагнюк народився в 1962 році в маленькому містечку Пасхо, штат Вашингтон. Його батько українець за походженням. Дідусь іммігрував в 1907 році з Канади до Нью-Йорку, а в Канаду приїхав з України з Галичини. Український характер помітний не лише в дворах Холоднюка, але й в самому фільмі Бійцівський клуб. Якщо ви пам'ятаєте сцену, де Нортон переходить через дорогу і просить контакт славнозвісної конкурентки по клубам смертельно хворих, то на задньому плані ви помітите український осередок. Англійськими лідерами досить е, явно написано. Це деталь, на яку мало хто звертає увагу, але таких деталей в житті Пологнюка і в його творах дуже багато. Українського характеру більше, ніж досить. По-перше, сама тематика, тематика чоловічості і сил. Дуже часто Пологнюк е, говорить про те, що його батько був надзвичайно сильним, великим чоловіком. Саме його батько став в якійсь мірі більлю його життя. Зразу позлученню батьків 14 років Чак Палагнув починає жити з батьківськими, бабусею і дідусем на фармі на околицях штату Вашингтон. Крім того, він живе не просто на фармі, він живе в трейлер, що є пересувним будиночком на колесах В сім'ї четверо дітей, він один із чотирьох. Сім'я живе досить по циганськи на фармі, яка розводить корів. Саме цей стиль життя змінює радикально погляди Чака на те, що є родина, що є захисток і що є стабільність. Досить рано Чак поступає до університету штату Орегон і незабаром переїжджає до самого міста Орегон. У 1986 му він закінчує університет з дипломом журналістики. Цей час він працює як і на радіо, так і на фріланс журналістських роботах. Проте нічого серйозного і мега великого ще не сподівається. Чак вирішив піти на курси написання повісу, тобто літературні курси. спочатку це було як хобі, але він повністю захопився цим процесом. Перший твір, який написав Чак Воловнюк як повість, це було «Invisible Monster». Невидимий монстр. Коли чак приніс цей твір до друкаря, той переглянув твір і сказав, що він його друкувати абсолютно не буде, тобто видавець відмовився через те, що твір занадто агресивний і е, занадто вражаючий. Тобто е, читач не витримає такої інтенсивності подій крові і решти. Тож, як помсту, чак вирішує написати інший твір. І цим твором стає Файт Клаб. Географічність твору Файт Клаб в обіцівський клубі є унікальною, тому що мало хто знає років свого життя працюючи як філантроп. Він працював з смертельно хворими людьми. Він працював як їх асистент, як їх компаньйон. Він возив їх саме на ті самі зустрічі підтримки для смертельно хворих. І саме про це він згодом напише в своєму творі ліцівській клуб. Переїхавши до міста Орден пологню. Працювати на Fried Fi. Це компанія, яка займається автомобілями, моторами та іншими, іншою механікою. Волонюк починає працювати як не дивно, не журналістом, не письменником, а механіком. Саме механіком по дізельним автомобілям. Потім він буде згадувати про це місто з легкою ностальгією, говорячи, що саме тут він зустрів кохання свого життя, свого партнера. Як не дивно, він не є гетеросексуалом. Це е, помилка, яку, про яку писало багато преси, говорили журналісти. І е, в своїх е, нещодавних е, інтерв'ю Палагнюк повністю розвіяв всі сподівання жінок на свою персону і руку. Можливо, це інша сторона автомеханіки, чоловіча дружба. Уявіть собі, що Палагнюк навіть свій час написав інструкцію по вантажівкам. Тому цей новий бік пологнюка дякує багато чого. Хочеш уявити гея механіка, не <плес> трудно. <плес> Просто чак пологнюк цього механіку. І саме познайомився з ним. Я не знаю, я просто з такими людьми не спілкуюся, не знаю, як взагалі. Вони ага, <клес> <клес> для тебе є да, це що таке далеке, Я не знаю навіть. О чому вони думають? Ну, перше, це людина, яка, мабуть, якось не досягла якогось успіху в житті. Тобто людина, яка важкої праці заробляє на життя, тобто, відповідно, типу це має бути якийсь там ну, мускулястий точно чоловіка, типу там, е, ну добре знаючись на своїй роботі. А як ви собі уявляєте образ механіка, який ремонтує машини? Як ваш стереотип у кармаканіку? Ви знаєте, який фіксує вашу машину? Ну це безумовно чоловік. Це чоловіча робота. Я б сказав, у нього, як правило, неохайний вигляд. Заляпаний олією і мастилом. Але як саме світ дізнався про нетрадиційну орієнтацію Чака Палагнюка? Ну, це питання цікаве. У 2003 році Чак Палагнюк дає інтерв'ю словно словносвічному International Weekly. Інтерв'ю в нього бере журналістка на ім'я Велбі. При запитанні про вашого партнера життя чи жінку чи одруження? Чак пояснює, що він не одружений, а потім по секрету Самі Велбі розповідає про те, що вже багато років живе з чоловіком і що він гомосексуал. Потім з часом, ще перед випуском самої статті, чак Вологнюк починає хвилюватися. Він впевнений, що Велбі не Тримає в собі цього секрету і надрукує цю інформацію, що повністю розіб'є всі міфи про нього як про чоловіка і письменника, тим більше автора такого, нібито гетеросексуального фільму, роману повісті як бійцівський клуб. І ось чах вирішує на свій веб-сайт. Помістити запис, в якому він звинувачує велпі well в непрофесійності, агресивно говорить про неї і її родину і е публічно визнає те, що він є гей. В результаті виходить стаття в International Weekly, але в статті не говориться нічого абсолютно про його гей-тенденції. Навпаки, там просто одне речення. В якому дуже просто і змістовно говориться про те, що він не одруже. Чаку довелося публічно вибачатися перед журналісткою, забрати з інтернету цю заяву і запис, на що його фани сказали, що він соромиться своєї гомосексуальності. Ну ви охарактеризували це як такий мачо фільм. Ну, не совсем. Ну, мач фільм. Більше одна такой... ідея фільм. Да. Показати, який він матч. Ну, поки просто в особистості людей. Ти обічуваєш, що він є такий гетеросексуальний фільм, так? такий чоловічий, можна сказати. Mm -hmm. так, можна а, так то... сказати, да. ну, ну, так. Ну там, власне, боротьба от... і внутрішня, і зонщик така, типу там. Ну, одне виражає так, так, і інше. Так. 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 Що ви думаєте про чоловічу дружку? Про дружку? Я вважаю, що це занадто... Хлопці в за Так, хлопці, так. Хлопці... Да, вони... Ні, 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 Одесі не запитав. Хлопці з Одеси. Настріжуть з прав. В Одесі ріжуть за гомосексу... гомосексуалістів, бо чак у полегнюку нема чого сунутись в Одесу. Як буде погано. До пологнівка як письменника стане зовсім інший твір. Повість під назвою Чов. У ній буде створений фільм, е але буде мати зовсім іншу назву Лалебай. Е Полискова. Цей твір, повість чов, є повністю автобіографічною. Приблизно так само, як і бійцівський клуб, може навіть більше. В 1999 році, якраз коли чак починає роботу і працює над книжкою Чо, трапляються надзвичайні події в його житті. Його власний батько починає е, стосунки з жінкою під ім'ям Дана Фентей. Саме знайомство з Доною Фонтейн вже є надзвичайним, тому що батько її знаходить на сайті знайомств. Минулий чоловік, словно, звісно, кисмета, бо тепер Дони Фонтейн, був звинувачений в в сексуальному насильстві. І Дона придбала всіх зусиль, аби його засадити до криміналу. Е, у в'язниці. Дейл, цей чоловік куплявся, що як тільки він вийде, він її уб'є. Дона зустрілася з Фредом Пологнюком, почала своє життя і абсолютно ніби забула за цю всю історію. Проте, коли Дейл вийшов з в'язниці, він про це не забув. Він знаходить родину Фонтейн, він знаходить її, знаходить дім в Огайо, де вона живе з Фредом Пологнюком. Дочікується їх, бо вони десь пішли на вечірку. Вони вертаються з вечірки. Він холоднокровно вбиває і її, і Фреда Пологнюка, рідного батька Чака Пологнюка. І перетягує тіла в маленький будиночок Донни і підпалює її. Чак Палагнюк, настільки сповнений злості і ненависті до того, що сталося, і до самого Дейла, вирішує написати цю повість. Він пише її не просто як помсту, не просто як історію. Він пише її як клич до правосуддя. І знову і знову каже в заяві, що він вимагає смертельної кари для Дейла за скоєне. Нещодавно в журналі Advocate Палагнюк розповів про те, що він зі своїм гей-партнером вже 20 років живуть разом і зараз переїхали і живуть в штаті Вашингтон недалеко біля Ванкувера. В будинку, який належав церкві, тобто в релігійному будинку, І він вважається досить цікавим і іронічним, так як пара є відвертими геями і не соромляться своїх стосунків. А місце, в якому вони живуть, належало священникам. Не знаю, це можна інтерпретувати по різному, хоча. Галичина і Львів є сповнені релігійними будинками, тому навіть якби він вирішив переїхати зі своїм партнером футболу, йому довелося знайти якийсь будинок, в якому, мабуть, колись таки жив хтось з релігійних освіт. Тому дивуватися нам рано. Ви пишаєтеся українцями, які представляють Україну а, Так, звісно, чом би не Пишатися тим, що ми є, тим, що ми є українці. У нас є багато відомих пайків. У нас загалом багато а багато на талановитих людей. Чим тим не пишатися? Вісто ми є українці, треба говорити.